Основні правила пляжного футболу. У пляжний футбол грають на піску, у той час як основні правила футбольної гри однакові для пляжного футболу. Як і в звичайному футболі, вам не дозволяється торкатися м'яча руками, якщо ви не є воротарем. Поля як для футбольного, так і для пляжного футболу розташовані однаково, хоча вони сильно відрізняються за розміром і поверхнею землі. Як забивати голи в пляжному футболі? Ви просто повинні ввести м'яч у стійку суперника, використовуючи будь-яку частину тіла, крім рук. Іншими словами, це дуже схоже на звичайний футбол. Якщо ви знаєте, як грають у футбол, то можете вперше подивитися на пляжний футбол і все одно зрозуміти все, що відбувається. Однак є деякі відмінності між звичайним футболом і пляжним футболом. Перше, це у пляжний футбол грають босоніж. Пляжний футбол має невеликий розмір поля. У пляжному футболі невелика кількість гравців у команді. А викидання в пляжному футболі можна виконувати пішки. У пляжному футболі немає офсайдів. У пляжному футболі немає вільних стінок. У пляжному футболі за гру забивається більше голів, ніж у звичайному футболі. Ось так, все, дякую за увагу.